Come on. Привіт, друзі! І ось ми знову з вами робимо мармур. Сьогодні мармур Каламата від Ferrara. Ferrara Paint і їхні матеріали. Дивіться. А це було зроблено за п'ять днів, цей розкішний фартук. Причому мебіль навіть не знімалася. Тобто це все вже було зроблено одночасно. Меблі є, і ми робимо от такий мармур. Воно закрите двохкомпонентною смолою. Тут є і промальовка, і авторська техніка. Захищено настільки, що тепер не страшно цій поверхні абсолютно нічого. Можна жир, плями. Коротше, експлуатація по максимуму. Як це ми зробили, це дуже було складно, тому що з самого початку ми з замовником не затвердили взірець і малюнок. Ми показали на фотках один одному, що хто бажає. І я зробив таку річ, ну, ви зараз все побачите. Не переключайтеся, погнали, дивіться спочатку. Отже, переходимо до технології нанесення. Спочатку я перевіряю стінку, що вона якісно відштукатурена і пошпакльована малярами. Тобто немає сколів, ударів, задірів від інструменту. Наступним кроком це, щоб вона була без пилі, обов'язково. Це для цього проводиться знепилення. Далі ми ґрунтуємо ґрунтом підвищеного проникнення. Закріплюємо цю поверхню і забираємо залишки якихось мільчайших пилинок. Наступним кроком у нас іде фарба. Хлопці, я перепрошую, цього ми всього показувати відео не будемо, тому що ми, майстри, і так це все розуміємо, а то, хто захоче це більш детально, прошу писати в коментах. І так, поїхали далі. Наступним кроком у нас іде фарба. Вона так само використовується Simple Tone, хоча, в принципі, можна використовувати любу фонову фарбу, яка підходить ближче до вашого відтінку е, фінішного мармуру. В моєму випадку це білий мармур, тому я використовую білий фон. Е, попередньо він вже був тут зроблений. І наступний крок – це укладка безпосередньо самого матеріалу. Хочу звернути увагу майстрів, що люба венеціанська штукатурка, особливо для початківців, потребує якісного інструменту, нержавіючого, бажано, від ведущих виробників. Кожен вибирає те, що йому під руку краще лягає. Вона дуже швидко сохне, ну, будь-який матеріал.
що сохне, коли сконтактує з повітрям. Тому при праці завжди треба прикривати, закривати. Не жаліти матеріал, якщо залишаються якісь залишки на краях, їх треба не чіпати, щоб не падали всередину. Тоді це буде дуже приємно в роботі. Ми наносимо два шари базових акриловою венеціанською штукатуркою. Два для того, щоб, коли ми будемо класти з вами третій, вже профарбовуючи попередньо, намалювавши малюнок, у нас буде більша глибина. І крім того, це класична техніка, тому що вона дуже м'яка, і для того, щоб зробити якісний глянець, затиснути цю штукатурку максимально, е, зробити ідеально рівною, краще покласти три шари. Дехто робить навіть чотири. Це тільки на краще. Вкладається вона дуже тоненьким шаром. Розхід цього матеріалу орієнтовно в цій класичній техніці п'ятсот-шістсот грам на квадратний метр. У нас тут поверхня з вами приблизно два з половиною квадрати. Отже, тут у нас зовсім мало. Я вже фактично зробив два проходи. Тепер мені лишається тільки розфарбувати. Я беру аерограф і починаю малювати. Я думаю, що вам всім сподобається. Значить, ну, е, тобто, в мене такий звичайний, я би сказав, бюджетний аерограф Міол китайського виробника. Е, ну, для нашого ринку це досить доступний. Тобто комплект недорого коштує. І для своїх завдань він спрацьовується абсолютно, абсолютно повністю. Ми підключаємо аерограф. Він вже виставлений на той тиск, який треба. Обов'язково в аерографі має бути оця штука, це називається відділювач вологи повітря, щоб ви працювали комфортно і у вас не потрапляло зайвий конденсат безпосередньо до сухого повітря. Під'єднюю вже змішану фарбу. Да, до речі, ми не художники, не шукаємо легких шляхів. Бачите це? Ну, це підбір фарб. <laughs> Все робимо на ходу, то, що є під руками, бо не завжди дуже зручно видумувати кольори, тим більше, що замовник сам не знає, який це колір. Вибирати недоцільно. Так що робимо ексклюзив, хлопці. Зараз переключаю просто на фарбування, тому що буде трошечки гудіти наш компресор. Ну так, тихенько, але буде.
Що я винес з цього? Перше. Перша помилка. Треба узгоджувати з замовником завжди взірець. У нас цього не було. По фотографіях. Фотографії бувають різні, в кожного свої вподобання. Ви розумієте по одному колір, замовник розуміє це по-другому. Для когось це холодний колір, для когось це теплий. А в нас, як ви бачите, сірі кольори. У нас активність дуже-дуже не яскрава, не така, як в перший раз я зробив дуже акцентний, да? Акцентну таку стінку. Мені здалося, що це буде круто. Але замовник до цього був не готовий. І я вимушений був повністю переробити цю роботу заново, тому що це мій косяк, мій бок, розумієте? Е, тепер покажу, от ми швидко з ним накидали, я зробив зразу на ходу такий ескіз, щоб для себе зрозуміти, тобто взірець, хлопці, це просто необхідно. Це зараз інформація більше для майстрів, щоб у вас не було проблем при здачі, щоб ви один одного краще розуміли, ви зразу промальовуєте кольорами, і ми узгоджуємо, що це підходить, це підходить, це не підходить. Розумієте? Е, от в мене такий був специфічний замовник, що йому не подобаються оці тумани взагалі. Оце і от красота, яка буде в класичній карарі мармурі, це не підходить. Йому підходить от такий е, тип, це називається мармур каламата. Коли жили більш чіткі, дуже така графічна деталізація і немає таких розпливчатих туманів. Це є певний такий тип мармуру. Ось ми, я вже переробив і зробив цю роботу.
І використовував різні матеріали і речі. Щоб зробити саме таке і саме тут, добре подумайте про вартість робіт. Це вже не просто якийсь мармур, це реально просто виріб. Виріб е- не мистецтва, а взагалі виріб. І його дуже складно робити в таких умовах. Шафи знімати не можна. Столешня вже із кварциту вже стоїть. Вона дуже дорого коштує. Єдине, що я для себе, скажімо так, з замовником домовився, що я не зможу обробити там до сантиметра, і тут лед підсвітка перекриє. Обробити, щоб не пошкодити оці полочки. Розумієте, це дуже складно. І я потім зрозумів, що дуже багато це впливає на кількість часу, щоб це обробляти отут під низом і дивитися, тут це заважає, воно не дає світла. Тут дуже важливо, щоб зробити якісно, щоб було якісне світло. Що я використовую? Я використовую лампу Лосєва. Дивіться, ми ставимо, і вона нам дає повністю прямо такий зріз. Тут світла немає, так ніби все добре. А коли я ставлю цю лампу, я бачу мільчайші, самі маленькі такі речі. Дивіться. Дивіться. Бачите, видно шагрень, видно якісь тумани, видно якісь переходи. Хоча глянець, глянець в даний момент дуже високий. Тобто глянець більше дев'яноста процентів, як заявляє виробник самої двохкомпонентної смоли. До речі, дуже дякую Антону Д Ф А за цю смолу. Щоб зробити отак ідеальний глянець, треба якісне світло, ви зрозуміли. І щоб цього не було, тоді вам буде комфортно. І підхід до стіни взагалі буде шикарно. В даній ситуації завжди отут і голова б'ється. Цей ящик, це, <laughs> м'яко кажучи, не камільфо. Погнали далі. Щоб зробити мармур, я думаю, всі майстри вміють це робити, в кожного своя техніка, не буду нікого вчити і багато роз'яснювати. Що допомагає? Допомагає взірець, ми вже це обговорили, щоб кольори розписати. Мені допомагала в цій роботі, звичайно, пензлик. Ось такий нульовочка, номер нуль. Нульовочка, да? Причому не дуже дорогий. А оцей пензлик другий мені надзвичайно сподобався, раджу, хто цікавиться іменно для таких от речей конкретних, використовувати ось таким довгим ворсом. Він надзвичайно шикардосний, от такий. Натуральний.
Він малює просто ідеально. До нього треба, звісно, пристосуватися, але це бомба. Ну, камішні, це нікого не здивує, це у всіх таке є. Ще були деякі м, малярські інструменти, які допомагають наносити іменно поліуретан і наносити смолу. Тому що ще, крім цього, хлопці будуть, е, далі буде ще краще. <laughs> Це тільки, скажімо так, вісімдесят відсотків нашого кінцевого результату ми вам показуємо. Чому? Тому що технологічно після смоли, щоб її можна було відполірувати, відшліфувати, треба три доби витримки. Три. Три. Інакше вона в'язне і не ріжеться, і не шліфується, і не полірується. Це дуже важливо витримувати технології і попереджати замовника, що якщо він хоче мати Феррарі, то треба почекати. Що не буває так просто швидко, дешево, да, як ми всі любимо, і якісно не буває. Тобто, якщо якість, то вже не швидко. Це треба step by step і технологічно. От зараз вона нанесена, тільки пройшла одна доба. Мені ще би дві доби, щоб тільки до неї можна було доторкатися спеціальними е, шліфувальними апаратами. Мені дуже допомагає в цьому Мірка Дерес. Вона з порохотягом, ви бачили, порохотяг я привозив. Мірка Дерес Ексцентрик. І тепер підходимо ще до дуже важливої деталі, хто мало рахує. Скільки треба абразиву вам для того, щоб до, добитися такої глибокого, глибокого глянцю. Тобто скло має бути, в принципі, повне скло, і ви побачите це. От це от тільки, щоб епоксид шліфувати. Починаючи з номера вісімдесят сто двадцять, він дуже міцний через три доби і ріжеться за рахунок того, що шарму я не був. Я перший раз, чесно кажучи, тут пробив смолою. Це нова смола, вона для вертикальних стін, вона не заливається, розумієте? Вона не лється і не тече, її треба наносити. І наносити іменно гладілками або там іншими гладілками нержавіючими. І ясне діло, що коли я її вкладаю, вона лишає якісь переходи. Чуєте? Тут щось, тут є якийсь маленький переход на смолі, і його треба буде прибрати. От тільки ексцентрикова шліфувальна машинка допоможе мені це зробити. І е, отаких кругів в мене пішло раз, два. Тобто в середньому кожна градація номера круга максимум на один квадратний метр такої поверхні. Тобто тут є три квадрата, Три круга кожного номера, починаючи від ста двадцяти з кроком в сто. Тобто сто двадцять, двісті сорок, триста, розумієте, двадцять, чотириста. Потім можна крок збільшувати. шістсот, вісімсот, тисяча, півтори тисячі, там ще більший крок. Дві тисячі, дві з половиною і три тисячі. І в кінці ми закінчуємо трьохтисячною пастою. Тільки тоді буде результат бомба. Ну, ось так. А тепер ще фішка, <laughs> саме остання, хто до цієї вишенка на тортику, да? Замовник приходить сьогодні і каже: Михайло, а можна зробити ще краще? Я кажу, звісно, можна. А як? Я кажу, давайте ще це зверху покриємо поліуретановим лаком, тому що епоксид – це дуже добре, але все ж таки з часом, м- по правилах епоксид ми всі прекрасно розуміємо, нестабільна речовина. Навіть що говорили мені італійці, я вивчав це в інституті, я знаю хімію добре, епоксид з часом все одно тьмяніє і має свої певні недоліки. Це буде років через п'ять, але він хоче, щоб це в нього було навічно. Хоча я йому кажу, навічно нічого не буває, але він хоче, щоб було максимально довго і якісно. Тому ми закриваємо це тепер поліуретановою двохкомпонентною. Це вже не смола, це лак. Він більш твердіший, на початку твердіє, вірніше, перепрошую, твердіє він швидше, ніж водний епоксид. Так, смола, вона просто в собі не має летучих органічних сполук, а там все ж таки є розчинники. Він за рахунок того і швидше висихає, і через шість годин я його зможу вже обробляти. І мені знову прийдеться, друзі, починати з цього всього. Розумієте? Вже ніби все готово і виглядає непогано, але у нас є замовники-перфекціоністи, яким треба, щоб було просто ідеально. І тоді звертаємося до нас, ми це робимо. Це не дешево, зразу повторюю. Це не швидко. Оця стінка в три квадратних метра займе, щоб довести її до ідеального скла, мінімум два тижні. А тепер рахуйте, скільки має коштувати три квадратних метри роботи. От так от, будь ласка. Друзі, всім, кому сподобалось відео, хто дослухав до кінця, витримав мене, балабола, дуже буде приємно почути ваші коменти. Технологічно я зможу зробити вам обов'язково якісь підсказки. Пишіть, пишіть для цього. Посилання на матеріали, які я використовував, це Ferrara Paint, це смола епоксидна від Антона Д Ф А, буде нижче в відео. Дякую всім за увагу. Мені дуже приємно було з вами. До нових зустрічей. Пока.
Вираження, вирази неприлічні, але це, звісно, жах. Ніколи, якщо ви не готові, психологічно не, не робіть. Як я тебе люблю.